Час там дні щасливі, дні веселі, вічне життя чекає вас. Після зими дає Бог весну, а після ночі день встає. Я завтра вмру і знов воскресну, і всім вам дам життя своє. Не бійтесь, діти світу цього, не забувайте слів моїх. А в мене вірте ви, у Бога, я світ цей грішний переміг. Ще ніч була, ще сонне місто поринуло у сизу тьму, а Божий син ішов врочисто на муки, смерть і на ганьбу.
Одної ночі Ісус витер сльози з моїх очей і сказав: «Не турбуйсь, я з тобою повік. Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх. Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх. Тоді глянув на грішний світ, що потонув в темнотах, і звернувся до мене, повний смутку сказав: скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх. Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю Їх. Не забуду ту хвилю, коли зустрів мене Ісус, тоді був я сліпий, Він вернув мені зір. Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх. Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх.
Чи ти був на Голгофі? Чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Не забуду ніколи страждання Христа, як між небом і землею повис, щоб людину з Творцем назавжди примирив, щоб хто прийме його, вічно жив. Бог давно кличе всіх, щоб давно, щоб до нього прийшли, а ти досі ще в світі живеш. Чим ти платиш йому за страждання і смерть? За пролитую кров що даєш? Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою іти серед болю і страждань на землі.
Очі, зіткнуло тихо небо голубе, а теплий вітер раз у раз шепоче: скажи, завіщо розп'яли тебе? Чи ти завдав комусь хоч трішки болю, чи ти бажав комусь хоч крихти зла? Ні, ти хотів, щоби повсюди воля твого Отця Небесного була. І Полетів кудись за обрій, усе застигло в мовчанці німій. Поглянь з хреста, о Спасе мій предобрий, на цілий світ, народ зболілий твій. Любов твоя свята не знає міри, вона палає в серці, наче жар. Спали наш гнів, спали нашу невіру, а нас прийми собі у жертву в дар.
Биті ноги і пречисті руки, спливає кров з розірваних грудей. Спокійно ти нелюдськи зносиш муки. Дивлюсь на хрест і виступають сльози. За нас усіх така жорстока смерть. Вінець терновий, насмішки й погрози даруєм ми, озлоблені ущерть. Ісусе Христе, Ти спасав колись і нині радий дати допомогу. Одне лиш кажеш: віруй і молись, і знайдеш істинну дорогу. Ти Бог, Ти вічність, Ти саме буття. За гріх себе віддав у наші руки. А ми тоді навік без вороття Тебе убили і впились, мов круки, у Твої груди. Але Ти воскрес!
Без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. У неволі я гріха, ти мене з гріха звільнив, мертвим був всіх твоїх, світ дітей святих, серцем не борюся я, де спічне душа моя, лиш тобі, де всіх твоїх, світ дітей святих. Ти тяжких вмирав, світ я не жалів. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємося йому тридневному воскресенню.
Великдень. У цей день християни святкують Воскресіння Ісуса Христа, що сталося на третій день після Його смерті. Свято називають також Пасха або Паска. Воно вважається найважливішим християнським святом, котре вказує радість з приводу перемоги Божого Сина над смертю та вічним забуттям.
Великдень, свято навесні, веселий гомін і шпокіння, прозоре небо, дні ясні, птахи вже повернулись з півдня, до нас в кімнату залюбки веселий промінь лине, на вишивані рушники, на стіл, на білу скатертину.
І пере усе, і прасує вишивані рушники, і убруси, і серветки, і на кошик накриття, до Великодня вона хату прикрашає.
Чистий четвер, чистий. У досі капіть я сердушку сонця на дощ купався.
П'ятниця пече паски господиня вміла, в склянки зо три молока до цеберка влила, трохи борошна, яєць додала й ванілі, щоби пригощати всіх вранці в неділю.
У суботи ой роботи, писи писанки субота, ясні красанки фарбую, вимальовую, малюю, все в кошик викладаю і Великодня чекаю.
Життя своє святково у труді й добрі прожить.
Велику увагу господині приділяють пасці. Існує багато звичаїв і традицій щодо того, як печи паску. Верх паски прикрашали хрестом і обручем із тіста, аби файно росло. Посадивши паску в піч, господиня витирала дітям вдавалась, то раділи, значить, в родині буде все гаразд. Та в наш час не всі мають можливість їсти здобну паску. Ось послухайте казку про великодній колобок. Жили собі бідні дід і баба, ну дуже бідні. Не було у них нічого, навіть курочки ряби, тому не мали вони навіть яєчка, щоб спекти паску. Далі, а назустріч йому ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Що ти, ведмедю? Я ще не освячений, по коморі метений, по засіках шкрябаний, на водиці мішаний, сльозою солоний, але я ще не освячений. Чекай на мене тут. Добре, добре, почекаю.
І покотився колобок далі, а назустріч йому лисичка.
Колобок. Зі святом тебе, колобок, далеко чи ти, мій солоденький, зібрався?
Я, лисичко, до церкви поспішаю, у отця святою водою кропитися.
Я щось... Куди, куди, солоденький, я щось не почула. Добре, я тебе тут почекаю.
Докотився колобок до церкви і відразу до священника. Окропив його священник святою водою. А тут люди і питають в колобка: «А де ж твої крашенки?» А колобок відповів:
Немає у нас крашенок. Мої дідусь і бабуся бідні.
То багато людей дали колобкові по крашенці, вийшов цілий кошик крашенок. Котиться колобок через ліс навпростець, а назустріч йому вовк, лисиця і ведмідь.
Зі святом, колобок, тебе! Ось ми зараз тебе і з'їмо.
Ой ви, звірі нерозумні, адже ж я пісний, по коморі метений, по засіках шкрябаний, на водиці мішаний, сльозою солоний, як же ви мною розговієтесь?
Що ж робити?
Візьміть ось по крашенці, так і розговієтесь.
Ой, спасибі тобі, колобок. Привіт бабусі і дідусю.
Прибіг колобок додому.
Де ти був, колобок? Ми за тебе так переживали.
Я, дідуся і бабусю, у церкві був, святою водою окропився, а вам, добрі люди, крашенок надавали, буде чим на Великдень розговітися.
Невід'ємною частиною великоднього свята були і є крашенки і писанки. Яйце – символ весняного відродження природи, зародження життя.
На столі духмяна пасха, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, а молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Ввечері матуся нас чарує, писанки на Великдень малює. Дивиться і тішиться матуся, я у неї малювати вчусь.
Із мертвих воскрес, Христос воскресе із мертвих. Воскресе, воскресе, воскресе.
Із мертвих, смерті, смерті, смерть побрав, смерті, смерті, смерть побрав, і сущим во гробі життя, життя дарував.
Мироносиці жени ранком до гроба ідуть, мира на святі рани, плачучи, собор несуть.
Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смерті, смерті, смерть побрав, смерті, смерті, смерть побрав, і сущим во гробі життя, життя дарував.
По дорозі питають, хто ж нам камінь відвалить, і сумують, ридають, хто ж нам поміч поспішить. Христос воскресе із мертвих,
воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смерті, смерті, смерть побрав, смерті, смерті, смерть побрав, і сущим во гробі життя, життя дарував.